Друзі, привіт! Сьогодні буде чудовий монтаж. Це буде в нас інлайн з фідергамом, з вертлюгом, з намистинами, але з дуже цікавим кріпленням повідця. Так, починаю я зі шнура. Звичайний у мене шнур 0,18. Надягаємо, ось в мене годівниця вже з вертлюгом, тому я карабін не ставлю. Припустимо, що ми її змінювати не будемо. Якщо ми її будемо змінювати, то поставимо карабін. Потім ми сюди, звичайна ось така намистинка, накидаємо її, потім покажу, навіщо вона тут потрібна. Тепер нам потрібен вертлюг. Вертлюг я сьогодні вирішив взяти сьомий номер, ось такий маленький. Іноді ставлю четвертий, але четвертий вже, мабуть, такий, ну він завеликий. І вертлюг ми прив'язуємо глухим вузлом, у мене це буде клінч. Шнур заводимо сюди і шнур заводимо в цю петлю, яка в мене вийшла. Не дуже зрозуміло, але ви можете використати будь-який вузол, якому ви довіряєте, як я завжди кажу. Так, зайве відкусюю. Тепер <clears throat> я беру фідергам, у мене 0,8. Можете брати менше чи товстіше, дивлячись на що ви там орієнтуєтесь, на яку рибу. І мені треба прив'язати фідергам до вертлюга. Фідергам дуже погано прив'язується. Він, як сказати, він прив'язується нормально, але він дуже довго тягнеться і його дуже довго треба затягувати. Я спробую його прив'язати знову ж клінчом, але не багато обертів, тому що він якби гумовий. Він коли затягнеться, то потім вже ви його, навіть якщо захочете, ви його не розв'яжете. Роблю звичайний вузол, який тільки що був у мене на шнурі. І тепер ми це діло будемо довго-довго затягувати, тому що він, як я вже сказав, дуже гарно тягнеться і тому так само довго і затягується. Тобто тянемо, поки він тягнеться. Так, друзі, ось так в мене вийшло його затягнути. Далі він вже не тягнеться. Зайвий хвост цей тут відкусюю, але залишайте десь міліметр, там два, щоб якщо що, йому було десь, ну, куди підтягнутись. Ось так в мене вийшов вертлюг і фідергам. Тепер що я пропоную? Я відкусюю десь 8, мабуть, 10 сантиметрів.
І сам фідергам в мене буде десь 5 см. Ось тут зав'язую вузол. І вузол цей має бути, коли він затягнеться, більш-менш величенький. Тому я зараз просто ось так накидаю вузлів, скажімо так. Три рази я ось продів, ну ви зрозуміли, трійний вузол такий вийшов у мене. І так, в мене тут виходить більше, тобто я затягую і трошки зміщаюся до вертлюга, щоб в мене вийшов повідець, ну сам фідергам на повідці не дуже довгий. Так, затягую. Ось в мене вузлик вийшов. Далі він вже не потягнеться, а якщо і потягнеться, то я можу вже його порвати. Так, відкусюю. Ось в мене виходить тут звичайний вузол. Тепер в мене є гачок, ось такий чудовий гачок з жилки 0,14, здається, або 0,16. Мені треба тут зав'язати петельку. Тут петельку, а там петельки нема. Ось це я і пропоную зробити. Чому? Тому що коли петлю робимо на фідергамі, вона виходить дуже така незграбна, велика, ну, негарна петля. Тобто, і мені здається, на неї трава буде чудово чіплятися і так далі. Так, це я зайве приберу, щоб воно вам не заважало. Тепер що ми робимо? Ми робимо з цієї петлі якби ще одну петлю, яка затягується. Тобто просто гачок протягую цю петлю. І ось в мене вийшла якби петелька. Так? Тепер ми цю петельку накидаємо на фідергам і затягуємо її на фідергамі. Дивіться, щоб вона у нас затягувалась під вузлом фідергама. Тобто ось так вона стягується. Тепер вона тут затягнулася. І з цього вузла вона вже не злізить, тому що вона сама затягується. І таким чином ми також можемо змінювати повідці, коли в нас буде обриви. Ми просто сюди накидаємо ще одну петлю з іншого повідця і ловимо далі. Так, навіщо в мене була тут намистинка? Намистинка в мене була, щоб, по-перше, сховати вузол біля вертлюга той що. Тобто вузол заходив в намистину і вузол не розбивається. По-друге, коли в нас годівниця, дивіться, ось так стоїть, тобто перед закидом, бачите, ця намистина, вона якби робить ось так відвід в сторону. Ну, за рахунок того, що вертлюг давить на неї збоку. І в нас виходить не ось так, а от трошки відводить в сторону його. Якби це був трошки інший монтаж, там взагалі ось так чудово відходить, якщо робити зі скруткою.
Зі скруткою з жилки. До речі, в мене давно вже є одне питання, як називають ось цю ліску. Тому що одні кажуть лісочка, другі кажуть жилка і треті кажуть волосінь. Хто знає, друзі, хто чудово на цьому розуміється, будь ласка, напишіть. І поки будете писати, не забудьте поставити лайк цьому відео. Але це ще не все, поясню, навіщо нам фідергам взагалі потрібен. Він набагато робить міцніше снасть. Тобто, коли ми рибу підсікли, навіть якщо у нас жилка дуже тонка, у нас амортизує фідергам, і ми можемо дістати рибу набагато більшу, ніж якби ми робили це на звичайній жилці. По-перше, амортизує фідергам, по-друге, амортизує вудлище і по-третє, працює фрикціон. Тобто лімітів на вагу на такій снасті взагалі у вас не буде. Ви зможете навіть і коропа на 10 кг витягнути, якщо будете все робити правильно і вірно. Тому іноді має сенс використовувати фідергам, якщо це, наприклад, ви <clears throat> ловите не плітку. Друзі, дякую вам за перегляд. Будь ласка, ще раз лайк та підписка.